Вітаю! В цьому блоці ми з вами поговоримо про Google Диск. І що я би хотів почати, що Google Диск — це фактично папка, в якій ми можемо зберігати будь-які дані. Тобто, ну, в папці папка, в тій папці можуть бути ще якісь файли і багато чого іншого. А якщо ми чисто глянемо на диск, от для прикладу мій вже якісь пропонуються останні файли, скоріш за все, які я відкривав. Окрім цього, є багато папок, як бачите, якісь файли. І оскільки в мене файли, як ось тут, не згруповані, це, до речі, помилка і проблема, яку треба вирішити. Думаю, я вам зразу покажу, як це зробити. То їх краще таки групувати по папках. Відповідно, яка різниця між папкою на нашому комп'ютері і на папкою Google Диску? Фактично, це є візуальний вигляд. Тобто ми бачимо, тут у нас папочка звичайна, от є папка. А якщо я подивлюся на диску, ось, то в мене є ось інше зображення папки. Ну і якась там назва, вона може бути ідентична, тобто нічого іншого немає, тобто воно нічим не відрізняється. Це звичайна папка з якимось елементом всередині. Що і як правильно створювати? Якщо ми будемо створювати простий якийсь файл, тому що ми можемо створювати як і файли, так і папки, то ми зразу ж створювати її за допомогою диску це не є правильним. Чому? Тому що, знову ж, ми робимо собі мусорку в нашому Google диску. Тому давайте створимо якусь пробну папку. Нова папка. Пробна. Нова пробна папка. Є. Ну і зразу ж вона мені створиться. Навіть дві є. Минулу треба буде видалити. Є. Якщо я її просто відкрию, вона в мене пуста. Мені комп'ютер підказує: перетягніть сюди файли або створіть їх тут. Щоб створити файл, права клавіша миші і створюємо. І воно в нас буде лише в цій папці. Другий спосіб. Перетягнути. Для прикладу, я хочу, ось в мене є там на робочому столі в себе п'ятий клас, я хочу якісь інструкції перекидати. Я можу це робити по одному, тобто просто перетягнути. А можу ж декілька зразу ж. Ну, наприклад, вибрав більше одного елементу і перетягнув. В результаті всі мої файли, які були потрібні, вони завантажаться, і я в подальшому можу якимось чином їх використовувати. Для прикладу, я хочу надати доступ. Я відкрию для цього файл, виберу три крапочки.
Не зовсім так, то трошки інше. Ладно, поділитися. І замість обмеженого доступу ставимо усі, хто має посилання. Чому не можна ставити Бродівська гімназія суто? В такому випадку людина має авторизуватися або зайти з тої пошти, яка в нього є шкільна. Не завжди так є, через то бажано ставити усі, хто має посилання. Зрозуміло, що якщо він буде відкривати ваш файл, який ви скинули чи в Classroom, чи в Moodle, то він є в школі. Ну і дозвіл на переглядати. На редагувати бажано дозвіл не надавати, тому що тоді учень може як і видалити ваш файл, так і його якимось чином змінити, тому що не завжди ви будете в форматі PDF закидати. Ну і копіюємо посилання. За цим посиланням, якщо будь-хто перейде, як бачимо, він переглядає звичайну інструкцію, нічого там особливого нема, просто воно закинуто і проблем у вас не буде виникати. Якщо ж ваш буде стояти обмежений доступ, і ви скопіюєте таке посилання, давайте я закину десь сюди. Криво скопіював. Значить, доступу би не мало би бути. Можливо, там ще є інша пошта. Попробую з якоїсь іншої. З цієї. А, там зразу з переглядом. От. Потрібен доступ. Тобто користувач, якому ви це скинете, не буде мати доступ на перегляд навіть. В результаті це буде великою проблемою. Далі, що робити, якщо ви хочете перемістити файл до папки? Для цього потрібно, по-перше, знайти той файл. Ну, наприклад, щось таке, що вже не треба. Ось це давайте. Упорядкувати і перемістити. Воно нас запитає, куди ви хочете це перемістити. І от в даному випадку я працюю з пробною папкою, я її сюди і переміщу. Тепер, якщо я перейду на свою пробну папку, і я її шукати того разу не буду, а напишу просто пробна, і мені має підтягнути папку, є. І в результаті, як бачимо, наша тема, яку ми хотіли закинути, вже тут. Тобто воно вже згруповано. Тобто, якщо у вас щось налаштовано неправильно, ви можете це в будь-який момент переробити. Що ще такого цікавого є в Google Диску? З базового якісь там певні налаштування, це чисто візуальний вигляд. Також кошик — це останній файл, який ви видаляли. Далі, якийсь спам — це віруси, які, можливо, вам хтось скинув, ви їх випадково відкрили або не хотіли відкривати, і воно сюди автоматично попало. Відкриті для мене — це ті файли, якими з вами колись поділилися, і які ви можете теж відкривати, переглядати, як хочете. Можливо, навіть були права на редагування, то тоді воно ще буде в моєму диску. Тобто, якщо вам дали право на редагування, воно теж опиняється в ваших файлах, ви маєте змогу їх змінювати. На цьому все. Дякую, що переглянули. До побачення.